Дякуємо Господу, слава Йому. Написано: дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Ви знаєте, то легко дякувати Богові, який добрий. А що би ми робили, якби Бог був злий, якби Бог був жорстокий, якщо би Бог був немилосердний? А що би ми могли зробити? Ми би мали вибір? Ми би не мали вибору, але який є, такий є, такому ти маєш служити. Скільки, скажімо, люди ходили, служили цим різним ідолам, бованам, приносили їм різні жертви, дітей своїх в жертву їм приносили. І як ці люди розуміли, що треба Бога задобрити. І цей Бог хотів твоїх дітей з'їсти. І люди такому Богу служили. Но яка то милість, що наш Бог є добрий, що наш Бог є милосердний, що Він є люблячий. Слава нашому Господу! Хай благословить Господь наше серце, щоб ми дійсно дякували Йому і прославляли Його, Він до того достойний. Ви знаєте, я би хотів кілька слів сказати про те, що коли в нас немає подяки, що на це впливає? І що впливає на те, щоб подяка була? Що іменно викликає подяку? От щоб ми трошки задумалися і про деякі речі, за які кожен може подякувати Богові. От задумайтеся, кому ви дійсно вдячні, або коли хочеться подякувати. Я би хотів виділити такі три речі. Перше, це коли тобі щось дають дійсно цінне, що для тебе дороге. Бо коли тобі дають образно якусь стару кофточку, яка тобі не потрібна, ти кажеш, та дякую, але воно тобі не треба, правда? Но друге діло, коли ти, наприклад, якоїсь речі дійсно потребуєш, і людина або хтось тобі в цьому допоміг. Він тобі вирішив якісь питання, поміг десь тобі в інститут поступити, хтось тобі допоміг на роботу встроїтися, і ти дуже хотів цієї роботи. І тобі ця людина допомогла. І правда, більша тоді подяка. Або тобі треба було якоїсь речі, в тебе не було, щось поламалося, і ти не можеш зробити, тобі треба. І тобі оцю річ дають. Правда, ти відчуваєш оцю подяку? Згадується в книзі Даниїла, коли Даниїл дякував Господу за те, що Господь йому відкрив. Там така історія описується, коли Навуходоносору приснився сон. І він каже до всіх своїх цих ворожбитів, каже, скажіть мені тлумачення сну. А вони кажуть, ну розкажи нам, царю, сон спочатку. А він каже, ага, ні, я вам сну не розкажу.
Ви розкажіть мені сон і тлумачення його, а якщо ні, я вас всіх вб'ю. І тоді Даниїл приходить і розказує це своїм друзям, Седраху, Месаху, Авденаго, і каже, давайте будемо молитися, щоб Господь відкрив значення сну. І там написано, щоб нам не загинути разом з цими всіма ворожбитами. І вони молилися, і Господь посилає Даниїлу значення цього сну. І там далі пише, що Даниїл дякує Богові. Ви знаєте, скільки таких, можливо, десь ситуацій було в нашому житті, що ти не знав, як поступити. І Господь тобі дає вирішення. Господь дає тобі підсказку, що ти маєш зробити. Тоді ти хочеш дякувати Богу, правда? Тоді ти хочеш благословляти ім'я Господнє, як я вже сказав, за цінну річ, за дорогу річ. Друге, за що ми дійсно, в нас виникає оця подяка, знаєте, що коли ми вигідно якусь річ придбали, або нам подарували. От була, наприклад, продавалася там якась річ по одній ціні, а тобі оцей продавець каже, добре, ти кажеш, ну вибачай, слухай, не маю можливості, хочеш там квартиру купити, не знаю, машину купляєш, не хватає тобі отакої суми. А він тобі каже, добре, я тобі спущу на оцю суму, що тобі не хватає, я тобі спущу. І правда, в тебе появляється оця подяка. Ти хочеш сказати, дякую тобі, що ти мене послухав. Або якусь цінну річ вам хтось просто подарував. Просто подарував безкоштовно. Вам ви хотіли ці речі, і вам її віддали безкоштовно. Сказали, добре, ти не маєш можливості, я хочу тобі подарувати. Правда, в тебе виникає оця подяка, ти хочеш сказати, дякую тобі, хай тебе Бог благословить. І ти це кажеш щиро, ти це не наіграно кажеш, тому що тобі це подарували. І це все я говорю про нашу подяку Богові. Скільки всього Господь дає нам дійсно цінного в житті, скільки Господь дає нам безкоштовного в нашому житті. І третій момент, який я хочу відмітити, це подяки часто нема, коли ми, знаєте, сприймаємо це як за належне, що хтось тобі щось має дати, хтось тобі щось винен. Це часто відноситься діти, батьки, так? Батьки роблять для дітей, годують їх, кормлять, одягають, турбуються про них. Діти десь там колись скажуть, та дякую тобі. Но чому вони так кажуть? Тому що це як за належне, тому що це їхні батьки, вони мають їм це робити. Ну, по великому рахунку так, батьки мають дбати про дітей, але все рівно діти мали би мати подяку, правда? Коли ми дивимося, от ми живемо в державі, дуже багато послуг, які нам держава знов-таки має надавати. Ми до них привикаємо, ще деколи нарікаємо, того нема, цього нема, то дороги не такі, то ще щось не так. Ми тепер от були в таборі дитячому в Карпатах, приїжджав Один брат, він був місіонером в Ефіопії. Віталік Пильник, він, до речі, теж, він коли навчався в духовній семінарії християнській, то він якраз жив тоді в Тернополі, можливо, хтось з вас ще його пам'ятає. І він їздив в Ефіопію. Він там показував для молоді, для підлітків, показував відео, як там живуть, як там ходять до школи, яка там школа, коли там від малого до старого всі навчаються, буває, яка там проблема з водою. Дороги – це просто вкатана глина, отакі дороги. І ти на це все дивишся, і ти думаєш, як ті діти деколи хочуть, щоб та школа згоріла, ми нарікаємо на ті дороги, що вони з ямами. А ти подивишся на то життя, на ті дороги, які там є, і ти думаєш, Господи, та дякую тобі, та все-таки не такий рівень. Так, можливо, не так, як там в Данії чи в Англії, ну але, Господи, дякую тобі. І от я кажу, є такі речі, які ми вважаємо, що це за належне, так має бути. І по відношенню до Бога ми дуже багато речей сприймаємо за належне, що так і має бути. Брат Іван згадував місце, де Бог каже, що Він посилає свій дощ на добрих і на злих. І ти дивишся, дощ падає і на сусідню грядку, ти дивишся, Бог падає і в тебе. Ну ти думаєш, ну а за що дякувати? Ну так Бог всім дає, правда? Ну Бог то дає. Ну Бог то дає. От я кажу, ми як батьки десь би хотіли, щоб нам діти були вдячні. Правда, за те, що ти для них стараєшся. Правда би добре було, щоб діти були вдячні тобі. От є тут на цьому місці дружини, коли ви для чоловіка стараєтеся, коли ви йому готуєте, прибираєте, хочете, щоб був порядок. Правда, хочеться, щоб чоловік сказав дякую тобі, щоб твоєю працею цінували, щоб не прийшли, порозкидали, ти тільки тут старалася, мила, тут вже гопа за 2 хвилини, все порозкидано, ніхто не хоче навіть за собою ложку забрати. Правда, хочеться, щоб цінували твою працю? Правда, от є чоловіки, пішов на роботу, відпахав, змучився, десь не доспав, десь перевтомився. І це робиш, щоб для сім'ї принести, для дружини, для дітей. Правда, хочеться, щоб тобі сказали, дякую тобі, що ти це зробив, правда? І ви знаєте, от, хоча ці речі я кажу, ми ніби маємо робити. Ми ніби і маємо це робити, але все рівно за них потрібно бути вдячними. І так само відноситься до Бога. Є дуже багато речей, які Бог нам дає в нашому житті, і ми сприймаємо це за належне. Тому що Бог це для всіх дає. Тому що Він Бог, Він ніби має це робити. Но правда, нам хочеться, щоб нам були вдячні. Так само і Богові хочеться, щоб за ці прості навіть речі, які Бог нам дає, щоб ми все рівно були за них йому вдячні. І я би хотів виділити таких 7 речей, за які дійсно кожен може подякувати, за які кожен може бути вдячний своєму Богові. Перше, це те, що кожен може подякувати Богові за життя.
Кожен може подякувати Богові за життя. Те, що ти живий, те, що ти сьогодні прийшов на це місце, те, що Бог дарував тобі народитися на цей білий світ, це не твоя заслуга. Ти для цього абсолютно нічого не зробив. Но Бог дарував тобі це життя. Господь є життєдавець. Він дає життя. Ви знаєте, як сьогодні вчені не стараються зробити життя з неживого. Вони не можуть це зробити. Хоча вони розказують про теорію еволюції, як весь світ пішов від великого вибуху, як живе стало з неживого. Це все теорії. А на практиці вони цього зробити не можуть. Вони не можуть з оцих молекул неживих зробити життя. Тому що життя дає Господь. І в Псалмі 139 я зачитаю, тут чудові слова написані. Тут написано так, 139:13. «Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні матері моєї». Коли ви ще тільки були оцими ембріонами в утробі своєї матері, Господь дав вам життя. Господь дав, щоб ви там зачалися. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і пречудово створив мене. Хто створив вас? Хто створив мене і все живе? Господь. Він є творець. Він є творець, а ми творіння. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює. Не була прихована від мене жодна кісточка, хоч я створювався у тайні, коли в темних заглибинах уміло формувалося єство моє. От як це пояснити, як формується мозок людини, кістки, печінка, легені? З оцієї однієї якоїсь клітиночки воно починає формуватися там в утробі. Це чудо просто. І кожен з вас – це є чудо Боже. Ви, кожен, це є чудо Господнє, яке Господь дарував, щоб ми були на цій землі. Далі пише, мій зародок бачили очі твої. І в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було. Господь предназначив, скільки ти маєш прожити. Господь предназначив, де ти маєш народитися. Він предназначив, який має бути колір очей в тебе, який має бути твій характер, що тобі має подобатися, а що тобі має не подобатися. Це твій Творець заложив тебе. І ти є його творіння. І хай Господь благословить, щоб ми за це були вдячні Йому. Ми за це йому дякували, якими ж дорогоцінними стали для мене, Боже, Твої задуми, і як їх невимовно багато. Знаєте, нам може щось не подобатися в собі. Мені десь може ніс не подобатись, десь вуха комусь не подобається, щось комусь десь в собі може не подобатися. Не подобається, де ти народився, не подобається, якого ти росту. Но ви знаєте, коли задавали питання жінкам, які хотіли робити аборт, І казали їм, тому що жінка, коли зазвичай, як жінки пояснюють, коли роблять аборт? Перше, це то, що я не зможу утримувати, наприклад, цю дитину, вона зараз не на часі, так? Я не маю фінансового забезпечення. Друге, я не можу або я не хочу, мені зараз не виходить. І ви знаєте, коли запитали цих жінок, якби ви були на місці цієї дитинки, якій ви хочете зробити аборт, і вам би сказали, що ви народитеся, но ваші батьки бідні сьогодні, вони не зможуть вас утримувати належним чином, так як би хотілося. Вам би сказали, що ваші батьки зараз на даний час не хотіли би, щоб ви родилися. Вони не настроєні, щоб ви були. Чи хотіли би ви все рівно народитися, чи ви хотіли би, щоб вас вбили? І більшість людей, кожен собі задумайтеся, якщо тобі так скажуть, ти народишся, ну ти будеш в бідній сім'ї, тебе не будуть любити, чи тебе краще вбити? І більшість все рівно відповідало, хай буде, я буду в бідній сім'ї, хай буде, може мене не будуть так любити, але я хочу жити. Я хочу народити, я не хочу, щоб мене вбивали. Правда? І був час, Господь дарував вам життя, Господь дарував вам народитися, такі, як ви є. Но дякуйте Богу, що ви живі. Дякуйте Богу, що ви мали можливість прожити ці роки, які вам відміряв Бог. І як тут написано, скільки їх ще буде, Бог знає. Но ви маєте можливість дихати цим повітрям, відчувати, любити, десь плакати. Но це життя зі всіма його красками, як поганими, так і добрими, правда? І дякуємо Богу, що ми маємо можливість це життя прожити, тому що Він це дарував. Друге, за що кожен міг би подякувати Богові, це за все необхідне в нашому житті. Вже десь частково брати про це говорили. Я лише кілька слів хочу згадати, щоб ми пам'ятали, все, що ми маємо в нашому житті, це дійсно дарує Господь. Їжу, одяг, здоров'я. Господь дарує тобі житло. Все, що ти маєш, це все від Бога. В Псалмі 136, з 25 вірша. Він дає поживу всьому живому, бо милосердя Його вічне. Прославляйте Бога Небесного, бо милосердя Його вічне. Хто дає поживу? Господь дає. Якби Господь не дав цього урожаю, цього хліба, якби Господь не дав тобі можливість піти на роботу, заробити якусь копійку, якби Господь тобі не дав можливості щось попрацювати на городі, ну того би не було. Це все від Бога. Господь дає. І в книзі Дії апостолів написані такі дуже також чудові слова на рахунок цього, 14 розділ з 16 вірша. Він у минулих поколіннях допустив, тобто Бог, допустив, щоб усі народи ходили своїми дорогами. Господь створив цей світ, створив цих людей. Проте Він, тобто Бог, не переставав свідчити про себе.
Оце все, що ми маємо, це свідчення Боже. Творячи добро, даючи вам дощ з неба і вчасно урожай. Хто дає дощ з неба? Хто дає урожай? Господь, насичуючи їжею та веселістю ваші серця. Це все дає Бог. Я от їхав недавно з одним чоловіком з Миколаївської області. Він каже, що в них практично останніми часами не було дощу. Ще десь, каже, весною був дощ. І потім, каже, взагалі дощів не було. Те, що падає дощ на нашій землі, це милість Божа. І це треба дійсно дякувати Богу. Як брат Іван говорив, якщо Господь не дасть, щоб цей хлібчик виріс, якщо Господь не дасть, щоб цей урожай був, його не буде. І це Господь посилає, це Господь дає. І тому кожен, як я вже сказав, мав би бути вдячний Богові за це. Що ми зробили за те, щоб дихати? Що ми зробили за те, щоб мати те, що ми маємо? Дуже багато чого просто Господь посилає своєї милості, що дійсно цінне для нас, що дійсно для нас дороге. Третє, за що кожен міг би подякувати Богові, хто сьогодні знаходиться на цьому місці, хто прийшов сюди, в дім Божий, в церкву Божу, це за покликання. Що Господь розположив ваше серце прийти сюди. Це Його милість. Якби Господь вас не покликав, ви би сьогодні тут не були, ви би тут не знаходилися. Но був час, або сьогодні, або раніше Господь постукав ваше серце і розположив ваше серце, щоб ви сьогодні сюди хотіли прийти і подякувати Йому. В посланні до Колосян це написано з 12 вірша. Дякуємо Отцеві, перший розділ з 12 вірша. Дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Хто нас знайшов гідними? Хто нас покликав? Це Отець. І далі пише, Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина. Алілуя! Слава Йому! Написано, що якщо за добру людину ще й хтось хотів би померти, то за грішного хто захоче? А Син Божий, Він помер за нас, коли ми ще що? Були грішні, коли ми ще були недостойні, коли ми нічого доброго не зробили. Написано, що скільки тут серед вас знатних, достойних. І далі каже, що Господь вибрав не мудре світу цього, щоб посоромити мудре. Господь вибрав незнатне і нічого не значуще, щоб посоромити значуще. Це милість Божа, що Господь постукав ваше серце, що Господь захотів вас прикликати, як тут написано, в царство свого улюбленого Сина. Тому будьмо вдячні Йому за це, за цю можливість, що Господь нам таку можливість дарує. Четверте, за що кожен повинен і може подякувати Господу за Ісуса Христа.
За Ісуса Христа, за те, що Він захотів прийти на цю землю, за те, що Він захотів померти за тебе і за мене, за те, що Він за нас віддав своє тіло. І тут же в Колосянах далі написано, з 14 вірша. Переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів. Прощення гріхів Ісусі Христі. Якщо ви йшли сьогодні на це служіння, я думаю, ви десь собі задумувалися, що сьогодні принести, так? Я об'являв, що, будь ласка, візьміть з собою солодке щось, фрукти. І кожен там по можливості щось шукав себе в кишені, в кошельку, скільки він може купити, щось принести. Хтось купив там на 200 гривень, хтось на 500, хтось може на 1000 чи більше. Я думаю, ви десь собі подивилися, скільки я можу принести. Но в Старому Завіті, коли люди йшли перед Боже лице, і коли їм треба було заплатити за свої гріхи, я думаю, там 200 гривень мало би було обійтися, коли тобі треба було принести в жертву якусь тварину за свій гріх. Ти мав би принести якусь вівцю, наприклад, або теля ти мав би принести. А теля вже не коштує 200-500 гривень, правда? Це вже десь, на сьогоднішній мірки, я не знаю, там 10 тисяч. Десь такі ціни. І ви представте, що вам треба таку ціну заплатити. От прийти сьогодні на служіння і 10 тисяч, образно, я так кажу, викласти свого кошелька за те, щоб Господь простив твої гріхи. Но сьогодні ми приходимо і ми кажемо: Ісусе, прости мені мої гріхи. І скільки ми за це платимо? А ні скільки. Ми нічого не платимо. От наскільки, як я вже сказав, щось дійсно для нас потрібне, оце прощення гріхів, і наскільки воно для тебе цінне, скільки воно тобі коштує, а нічого не коштує. Ти з вірою приходиш і кажеш: Ісусе, покрий мої гріхи і недостатки. Ти не несеш теля, ти не несеш вівцю, а ти просто несеш своє серце з вірою перед Ісуса, і Він тебе прощає. Яка це милість від Господа, що дійсно Він нас благословив своїм Сином Ісусом Христом, а головне, для чого йому це було потрібно. От далі написано тут же в Колосянах, Він образ невидимого Бога, первородний усьому творінні. Він був там на небесах, в Царстві Божому, Він був в славі. В ньому створено все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і все для нього створено. Він раніше всього і все існує в ньому. Він є голова тіла церкви, він початок, первороджений з мертвих, тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, щоб через нього примирити з собою все, кров'ю його на хресті і земне, і небесне, і вас, які колись були відчужені, як я вже сказав, колись були в гріхах, не знали Бога.
Були відчужені, непримиренні розумом в лукавих ділах, нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоб зробити вас святими, непорочними і невинними перед собою. Це все зробив Господь через Сина свого Ісуса Христа. Слава Йому! Слава нашому Господу! І я кажу, для чого йому це було потрібно? Чи треба було йому сходити? Ну Він це зробив раді тебе і ради мене, через свою любов. Велику свою любов, яка є до кожного з нас. І тому, як я кажу, цим треба цінувати і дякувати Господу, що Він таку велику милість до нас проявив, і ми при тому нічого зі своєї сторони йому не дали. Ми нічим не заплатили. Нам потрібна лише віра, чисте серце і покаяння. П'яту річ, за яку кожен би міг подякувати Господу, знаєте що? Це є церква Божа, де ви сьогодні знаходитеся, куди ви можете прийти, де за вас можуть помолитися, де за вас можуть допомогти вас, коли у вас якась є потреба. Це є церква Божа. В першому посланні до Солунян 1:2 так написано. Ми завжди дякуємо Богові за всіх вас, згадуючи в наших молитвах постійно. Дорогі брати і сестри, те, що ви є в мене, я є в вас, і ми є один в одного, це все милість Божа. То, що Господь дійсно дарував нам бути в церкві Божій. Представте, якби не було церкви, якби ви були самі, якби ви просто любили Бога, служили Йому, но церкви нема. Хто би вас підтримав, хто би вас шліфував на цій дорозі, з ким би ви разом посвяткували, пораділи, правда? Як добре, що є церква. Куди ти можеш просто прийти, за тебе помоляться, тебе підтримають. Ти можеш разом Богу служити, підкріплятися разом. Самому важко. Но коли другі моляться, ти десь підкріпляєшся, десь проповідь почув, десь тебе хтось щось запитав. Це милість Божа, що є церква, яку Господь створив і до числа якої ми можемо належати. Шосте, за що я би хотів сказати, це за підтримку, яку Господь дарує кожному з нас на цій дорозі, коли ми слідуємо за Богом. Ми часто десь падаємо, нам не вистачає сили, але Господь нас підтримує, Господь нам дарує цю силу. І в посланні до Тимофія, в першому посланні, так апостол Павло каже, 1:12. «Дякую тому, хто зміцнює мене, Ісусові Христові, Господу нашому, оскільки, настановивши на служіння, Він відніс мене до числа вірних». Дякую йому тому, хто зміцнює мене. Коли ти падаєш, коли тобі важко, коли ти не знемагаєш, коли ти не маєш сили, ти кажеш: Ісусе, зміцни мене, поможи мені, Ісусе, пройти. Даруй мені силу встояти. І благословенне ім'я нашого Господа Ісуса Христа, який помагає, який підкріпляє, який чує твої молитви, дає тобі силу. Хіба за це не треба дякувати Богові? Хіба за це не треба благословляти Його ім'я? І останнє, за що кожен міг би бути вдячним Господу, це за вічне життя, яке Господь нам Подарував, і на яке ми надіємося, що прийде час, і ми будемо там з ним в небесах. І в посланні до Ефесян про це так написано. Знов таки, що ми для цього зробили, скільки ми постаралися. В посланні до Ефесян, в другому розділі, з 8 вірша. Адже ви спасенні благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Алілуя. Божий дар, подарований кожному з нас через Його Сина Ісуса Христа, це спасіння в небесах, це благодать Божа. Ви представте собі, якби не було спасіння. Представте собі, що ми би померли, якби життя на цій землі закінчиться, і ти маєш йти в пекло, в ці вічні муки. Но Господь по своїй милості, по своїй благодаті, Він дає тобі надію на вічне життя. Він тобі приготовив там оселі в небесах. І прийде час, тут закінчиться плач, горе, якісь страждання, і ми будемо там з Господом в Його царстві. Це велика милість Його. Давайте ми склонимося, подякуємо Господу. Можливо, я щось не сказав, але є вас на серці. Подякуйте Господу, скажіть йому.